Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня» від Максимузи. Я вам зараз представлю три слова, серед яких потрібно вибрати одне. І це буде ваша задумана колода, яка я скажу згодом. Отже, вибираємо серед трьох птахів одну. Білий голуб, сокіл, журавель. Білий голуб, сокіл, журавель. Сподіваюся, що обрали. Білий голуб буде золоте королівське таро. Сокіл, таро темний особняк. І журавель, карта колода світла і тіні. Ну що, порада для того, хто задумав білого голуба. Порада для вас. Король Пентаклів. Прекрасна карта. Король Пентаклів – це фінанси міцні. Це бізнес, це прийом на роботу. Якщо ви збиралися вирішувати якісь фінансові питання вперед, а можливо, сьогодні до вас гроші йдуть. Це нещасливий такий випадок, знаєте, це швидше фінансова стабільність, фінансова пропозиція, фінансовий тил, навіть я б сказала тил. Король Пентаклів – це володар фінансових потоків. Він вміє управляти. Знаєте, це якраз та історія, коли неодноразова виплата. Це не коли пригостили рибою, це дали вудочку і навчили ловити. Отже, сьогодні класно вам займатися фінансовими питаннями. От просто, розумієте, боги, небеса благоволіють. Тобто не для романтизму, не для відпочинку, не для роздумів, не для стратегії, а для дії. А можливо, сьогодні вам уже повідомлять, це може бути така не просто виплата одноразова, це якийсь такий грошовий мішок може вам прийти. Це може прийти розуміння, чим ви хочете займатися. Подумайте про це. Якщо от вам воно капало на мозги, але у вас є якась невпевненість, чи принесе це гроші, так, це принесе гроші. Це ваш грошовий мішок.
От скажімо так, от так сьогодні може день розвернутися. Ви зрозумієте, де можна класно заробити, або звідки, де, які, от, яка точка може вам приносити, ну, точка не на ринку має на увазі, хоча комусь і точка на ринку. Мається на увазі, от коли до мене приходять на консультації і запитують, де моє, от яке моє, чи варто мені на цю роботу йти. Якщо у вас якісь такі питання були, варто ваше, от саме те, що під час розкладу найперше так згадалось. Це перший варіант. Другий варіант – темний особняк. Порада для вас. Шістка пентаклів. А отут буквально фінансова допомога, виплата, пенсія, стипендія, взагалі допомога в будь-якому запитанні. Тут або ви платите і наймаєте когось, і мало того, що ви платите легко, у вас достатньо грошей. Бачите, така паночка багата. І людина радіє, що їй дали заробити. Тут навіть і порада: не робіть все. Ви можете заплатити, витратьте свій час на більш щось конструктивне, а не якісь мілкі справи. Знайдіть людину, яка допоможе, заплатіть. Ви на більше здатні. Але зверніть увагу, що і тут, і тут карти фінансів. А комусь, якщо, можливо, карта студента, навпаки, вдасться заробити десь, щось отримати, підробіток якийсь, виплату. Це карта часто і волонтерства. Це часто карта, коли просто вас просять про допомогу. І тут дивіться, якщо сьогодні вас попросять про допомогу, давайте її, вона вам сторицею, як то кажуть, окупиться, так? Або якщо вам необхідна допомога, не стидайтесь, просіть. Ну, тобто сьогодні енергії такі. От у другого варіанта вони про допомогу, про взаємообмін. І пам'ятаємо, що приємно як і отримувати допомогу, так і давати допомогу. В якій вже ви ролі будете, це неважливо. Просто треба слухати себе. Тому я говорю, з радістю допомагайте, якщо попросять, і з радістю приймайте допомогу. Бо інколи от є люди, не можуть приймати допомогу. Це теж певний рівень гордині, між іншим. От я не приймаю допомогу. А людям потрібно комусь давати допомогу. Не вам допоможуть, так іншим. Оце така порада сьогодні. Хай добро функціонує. Ну і третій варіант.
Шістка мечів. Ух ти, там шістка пентаклів, тут шістка мечів. Вперед до нових берегів. Зовсім якийсь інша енергія. Це буквально може бути про дорогу, переїзд. Десь ми зачинили двері, ми в пошуках щастя, ми в пошуках кращого, ми з валізою, ми з необхідним, і нас несуть. Це переміни, які нас несуть, переносять з одного життєвого сценарію в інше. Це енергія, їй не треба противитись. Хоча тут жінка сумна, вона тут сумна і тут навколо ворони, але ви бачите, її ворони, якби цей поток на крилах, вони несуть. От така дивна метафора, така алегорія, що човен, і вона навіть не гребе, її несе. Це от коли ми відчуваємо, от щось змінюється в нашому житті. Тут кажуть так, не противтесь вашим перемінам, а вам реально потрібно, знаєте, шукати нових вражень, зміни ситуації. Це не обов'язково, от, розумієте, це може бути і пошук нових ідей, пошук нової роботи, нових стосунків. Тобто так, як було раніше, ні, вам не треба. Тут я кажу, тут пошук кращого. Тут говорять, що достатньо битись, як муха там в вікно, квартирка тут. Просто віддайтесь потоку, і він вас винесе. Вам потрібно лише зібрати необхідне, валізи, але вас доставлять в ту точку, яку потрібно саме вам. Отакий був сьогодні розклад, отакі були сьогодні три поради від Максимузи. Нагадую, що я проводжу особисті консультації, всі контакти в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Так само є мій короткий марафон Таро. Це 7 уроків 10-хвилинних відео, де вводять вас в таро. Але ви знаєте, навіть з цього можна почати, не дивлячись на те, що короткі уроки. Свого часу, це можна сказати, я прочитала книжку. Тобто з цього я починала. Там чітко про кожну масть, про старші аркани, чим відрізняються старші від молодших. Якщо ви завжди цікавилися таро і не знали, коли почати, зараз це той момент, коли по знижці можна почати, там є посилання, ви натискаєте, діє дуже велика знижка. А для тих, хто пройшов марафон, нагадую, що вже записаний перший марафон, і на нього також діє знижка, особливо для підписників, для тих, хто мене зараз слухає.
Пишіть стосовно великого курсу мені в Телеграм. Саме в Телеграм, там номер телефону буде, все можна прочитати. Я бажаю всім вдалого дня і сподіваюся, що мої рекомендації, мої поради вам, принаймні, якщо не стануть в нагоді, то якось, можливо, підняли настрій, чуть-чуть якось так направили вашу думку. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.